Це моя земля, це земля моя, це мої птахи на моїх полях добувають зерня, що сіяв я. Я дозволив їм від свого ім'я. Це мої стави і мої річки, це мої рибалки і їх сітки, це домів повертають мої качки, тільки я годуватиму їх з руки. Це мої бурштини і мої ліси, навіть ті, хто зводили все на пси, це мої лиходії, і на списи я саджатиму сам їх в свої часи. Це мій Київ, мій Харків і мій Херсон, Маріуполь, Охтирка — це мій кордон, це мій час на ненависть і на прокльон, це пророцтво моє, відчуваєш тон? Це моя земля, це земля моя.